Путін готовий провести зустріч з Володимиром Зеленським. Про це, зокрема, сьогодні заявляє речник Кремля Пєсков, і він робить лише одне зауваження. Єдина умова для такої зустрічі – це підготовка на експертному рівні. Можна поставитися до цього повідомлення як до чогось сенсаційного, чому раптом Російська Федерація погоджується на головну вимогу Києва, але насправді нічого сенсаційного тут немає. Якщо ви слідкуєте взагалі за інформаційним потоком, за тими повідомленнями, які, зокрема, аналізую я для вас, ви знаєте, що відбувається паралельно кілька дуже цікавих історій. Зокрема, одна з них пов'язана із китайським треком. Є повідомлення про технічну готовність підписати велику торговельну угоду між Вашингтоном і Пекіном. Це одна історія. Також є принципова згода Дональда Трампа відвідати Пекін вже у вересні. Це друга історія. І є історія про те, що зустріч Дональда Трампа і Путіна має відбуватися іще до зустрічі лідерів України та Російської Федерації. І така зустріч можлива лише після того, коли будуть звірені усі стрілки годинників Вашингтона і Пекіна, відповідно, потім хвостом і Москви. Чому говориться про те, що зустріч з Володимиром Зеленським може взагалі відбуватися іще до кінця цього року, а скоріше за все, можливо, жовтень-листопад? Чому так? Тому що у вересні, якщо все пройде нормально у Китаї, скоріше за все станеться конкретний зсув у цій дипломатичній багатоходівці. Що, власне, має відбуватися у вересні у Китаї? Вучич, президент Сербії, несподівано стає сьогодні головним ньюзмейкером. Він виходить з коментарем про те, що його запросили на урочистості з нагоди святкування 80-ї річниці Другої світової війни. На початку серпня, зокрема, от Вучич пише 3 серпня, що він туди поїде і що його особисто попросили затриматися до 5 вересня. Так, до 5 вересня. А 5 вересня, і Вучич так натякає, що у Китаї буде один зі світових лідерів. Він не хоче розкривати таємницю, хто це саме буде, але очевидно стає зрозумілим, що це буде не Путін, а що це буде Дональд Трамп. Хоча Путін у вересні там також на цих святкуваннях буде. І от тепер уже Reuters пише, що може відбутися, власне, зустріч Путіна і Трампа, і ця зустріч може відбуватися саме у Пекіні. Але також у нас видання «Київпост» виходить із цікавою публікацією про те, що паралельно, от зараз, поки точиться розмова про те, хто з ким, коли і як, в якому статусі може зустрічатися, паралельно у нас несподівано Віткофф, таки підтверджує це Київпост, ще раз наголошую, сьогодні летить до Москви. Я нагадаю, що 8 серпня закінчується оцей митний торговельний ультиматум Трампа для найбільших торговельних партнерів Російської Федерації. І ось, мабуть, саме із цією темою і пов'язаний цей візит Віткоффа, зокрема до Російської Федерації. А Кіт Келлог, і це вже нова інформація, приїде до Києва також у ці дні. Поки Віткофф буде у Москві, Кіт Келлог буде у Києві. Розмова, скоріше за все, саме про оцю підготовку на експертному рівні, про яку сьогодні заявляє Кремль. Підготовку до того, яким чином, де і коли саме, і після чого, головне, може відбуватися зустріч Володимира Зеленського і Путіна. Також масло у вогонь підливає дуже конкретно оцей, знаєте, вже в соціальних мережах це називають блогерський батл <laughs> Дональда Трампа і Медведєва, який присвячений, власне, ядерним погрозам Москви на адресу Вашингтона, Вашингтона на адресу Москви. Почалася вся ця історія минулого тижня. Вона почалася із того, що Медведєв, прокинувшись вранці, вирішив відповісти Америці на оцей 10-денний ультиматум. І, власне, там він висловив припущення, що Сполучені Штати Америки граються в небезпечні ігри, що може призвести до не просто конфлікту там зразка третьої кшталту Третьої світової війни, а до ядерного конфлікту. І Медведєв також згадав у цьому пості про мертву руку. Якщо ви не знаєте, що це, так називають радянську автоматизовану установку, яка має бути задіяна в разі знищення керівництва країни. Так, і от Медведєв про це нагадує. А ще він там про якісь ходячі мертвіці <laughs> також Трампові написав. Я не розумію, чому от комунікація Трампа і рівень миттєво спустився до рівня Медведєва, але Трамп почав, так, як я зауважив, оцей батл на сторінках західної преси, він почав відповідати на закиди Медведєва, що це небезпечна територія, що так не можна, і що Медведєв провокує, ну, насправді, дуже небезпечні речі. І, як приклад, Трамп не з того, не з сього розказав цими вихідними про те, що він кудись передислоковує атомні підводні човни. І це ще більше нагріло цю пательню, розумієте, які підводні атомні човни, куди він їх передислоковує, чи взагалі вони, ці атомні човни, мають кудись передислоковуватися. Дуже багато аналітики і інформації з'являється абсолютно з різних джерел. Так от, тема з передислокацією атомних підводних човнів, вона, ну, як з'ясовується на даний момент, стосується двох типів атомних Підводних човнів. Одні – це човни пошукові, так, а вони дійсно можуть переміщуватися, і, в принципі, там траєкторії цих переміщень, вони не залежать від бажання Дональда Трампа або небажання Дональда Трампа. Це ядерна тріада, так, тобто вона діє, це безпека країни, ядерна, вона діє автономно. Друга історія з атомними підводними човнами, які дійсно озброєні ядерними боєголовками. Так ті човни, от я читав і американських експертів, і вже от українські деякі наші аналітики коментують, що ті човни, вони знаходяться і так в точках пуску. І ці точки пуску, вони абсолютно в досяжності території Російської Федерації і Москви. Їх переміщувати нікуди не потрібно. Тому я би заспокоївся, якихось переміщень ядерних човнів не відбувається. А ось повернення термоядерних бомб ближче до Російської Федерації, ну фактично наближено до євразійського континенту, відбувається, тому що Сполучені Штати Америки ще минулого тижня ухвалили рішення про відновлення дислокації своїх термоядерних бомб на території Великої Британії. І це відбувається вперше з 2008 року, коли остання така термоядерна бомба була з території Європи вивезена. Тепер вона туди повертається. Ось, це більш цікаво, але чомусь от Трамп про це не згадує. Ну, мабуть, тому що яскравіший образ – атомний підводний човен з ядерними боєголовками. В чому може, в принципі, полягати задум, якщо він існує, Дональда Трампа, опускатися до дискусії з Медведєвим і про щось говорити, про якісь ядерні конфлікти? Я думаю, що тут варіантів може бути два. Перший варіант – це такий. Трамп займається, ну, відвертим бла-бла-бла, це відвертий блеф, підвищується просто в риториці ставки, і зрештою ми потім побачимо якусь угоду з Китаєм, з Російською Федерацією. І Трамп може спокійно вийти і сказати: тепер я точно, абсолютно на 100% претендую на премію миру, і я врятував світ від остаточного апокаліпсису. Ну чому ні? Трамп – це достатньо медійна особистість, контроверсійна, причому він такий все своє життя. Що йому заважає зараз зіграти ось цю якусь роль? Ну а друга історія, яка пов'язана, в принципі, з першою, що дійсно, підвищуючи ставки, можна досягнути певних поступок від своїх головних противників або від тих фігурантів оцього конфлікту у Європі, зокрема від Путіна, щоб він таки зрештою припинив бойові дії в Україні. Що також, в принципі, цікаво Трампу, з огляду на те, що він теж в такому разі може сказати: я відвернув там не апокаліпсис, а третю світову Наприклад, цю риторику дуже сильно з одного боку критикують в Америці, я маю на увазі в Сполучених Штатах. У нас є така асоціація контролю за зброєю, дуже серйозна структура, яка каже, що не може лідер держави, зокрема Сполучених Штатів Америки, просто так розкидатися якоюсь інформацією про переміщення якихось там атомних човнів або просто погрожувати ядерними конфліктами. Я не знаю, чи зважає на це Білий дім і Державний департамент. Вони зазвичай не реагують на чиїсь opinion там десь в пресі, або, як в даному разі, це не преса, це офіційна соціальна мережа, якраз от Arms Control Accessory, так? Але є також і підтримка. Підтримка серед трампійського крила республіканської партії. І хто ж, ви думаєте, підтримує у нас Дональда Трампа? Вуаля, Ліндсі Грем, <laughs> наш улюблений, який от не лізе за словом у кишеню, але він цього разу він такий більш демократичний, більш такий вихованіший, так, і тактовніший. Він говорить про те, що президент, ну, він говорить, до моїх друзів у Росії, to my friends in Russia. Так, несподівано, можливо, це іронія. Але він далі пише, що президент Трамп воліє seeks peace, not conflict. Тобто хворіє, воліє миру, а не конфлікту. Тому просто послухайте, і ми залишаємося поки що на тих позиціях, які є. Ядерного конфлікту, принаймні до 8 серпня, <laughs> може так, його не буде. Я вибачаюся на свою таку емоційну реакцію, тому що дійсно дуже сильно дивує, коли люди, ну, по-справжньому вірять в те, що може початися ядерний конфлікт. Я розумію, що в нас дуже серйозні країни з непередбачуваним керівництвом, наприклад, як Російська Федерація, вони здатні утворити якусь таку нісенітницю або повну дурню. Так, вони здатні. Але я не думаю, що технічно вони готові здійснювати ці пуски скоріше, ніж ці пуски можуть здійснити дійсно, як Трамп зараз говорить, він же натякає на що? На свій підводний атомний ядерний флот. От. Ну, давайте попробуємо, хто швидший. І, звичайно, там математика, звісно, це засекречені дані, але вона скоріше за все вам скаже про те, що от, ну, далі там порівняння з Карибською кризою 1962 року, оцей от батл ядерний, він далі, звісно, не зайде, і скоріше за все він припиниться вже після 8 серпня. До того ж, варто пам'ятати, що у нас Дональд Трамп – це людина, яка, будучи президентом Сполучених Штатів в свою попередню каденцію, вона теж робила от такі дуже схожі і подібні погрози. Вони були на адресу Кім Чен Ина і фактично Північної Кореї. Так, тоді чим все завершилося? Якщо ви забули, я просто нагадаю. Дональд Трамп якось виступив у 2017 році На засіданні Організації Об'єднаних Націй і з трибуни публічно заявив про те, що він цього шмаркача Кім Чен Ина він може знищити враз ядерною зброєю Сполучених Штатів. Це призвело до того, що відбулися аж три особисті контакти, зустрічі американського президента і диктатора північнокорейського Кім Чен Ина. Після того Трамп почав всім розказувати, який Кім Чен Ин класний хлопець, з яким можна нормально поговорити і так далі, і тому подібне. Зараз у нас 2025 рік. От скажіть, з 17 по 25 рік у нас чи хоча б на сантиметр, там, на пів кілограма, чи зменшився потенціал ядерний Північної Кореї? Ні, не зменшився. Він навіть збільшився. Але певне таке послаблення, так, і відлига у відносинах Вашингтона і Північної Кореї, воно тоді відбулося. Я думаю, що головний задум Трампа зараз от саме в цьому, тому що в ці ігри, це підсумовуючи, я кажу, в ці ігри Дональд Трамп уже грався. Я не знаю, чи виграв, як це можна оцінити, але він в них грався. І відлиг він досягав. Тому ось.